Вітаю! Сьогодні зупинимося на порядку нарахування та сплати до бюджету дивідендів на державну частку господарськими товариствами, у статутному капіталі яких акції, частки, що прямо чи опосередковано належать державі за результатами фінансово-господарської діяльності з управління активами, які були примусово вилучені відповідно до Закону України від 3 березня 2022 року номер 2116 Римське 9 про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів. Правові основи управління об'єктами державної власності визначає Закон України від 21 вересня 2006 року номер 185 Римська 5 про управління об'єктами державної власності. Порядок нарахування та виплати дивідендів господарськими товариствами, у статутному капіталі яких є частки, акції, що прямо чи опосередковано належать державі, встановлено частиною 5 статті 11 Закону номер 185. Рішення про розподіл прибутку і збитків, розмір та порядок виплати дивідендів господарських товариств, у статутному капіталі яких є акції, частки, що прямо чи опосередковано належать державі, приймається вищим органом управління таких господарських товариств. Наглядові ради господарських товариств, у статутному капіталі яких 50 і більше відсотків акцій часток належать державі, до 15 березня наступного за звітним року, відповідно до державної дивідендної політики, затвердженої Кабінетом міністрів України, надають акціонеру пропозиції щодо визначення розміру частини чистого прибутку, що спрямовується на виплату дивідендів за результатами фінансово-господарської діяльності товариства у відповідному році, а загальні збори акціонерів, учасників такого господарського товариства затверджують розмір частини чистого прибутку, що спрямовується на виплату дивідендів. Господарські товариства, у статутному капіталі яких 50 і більше відсотків акцій часток належать державі, сплачують до державного бюджету дивіденди не пізніше 1 липня року, що настає за звітним. Вимога щодо терміну сплати дивідендів не застосовується у випадках, передбачених абзацом 5 частини 5 статті 11 Закону номер 185 та у разі прийняття Кабінетом міністрів України рішення про розстрочення платежу із сплатою дивідендів до державного бюджету. При цьому необхідно звернути увагу, що Законом України від 9 травня 2024 року номер 3706 Римське 9 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей експорту окремих видів Видів товару у період дії воєнного стану, доповнено частину 5 статті 11 закону номер 185 новим абзацом 7, яким передбачено, що господарське товариство, в статутному капіталі яких є корпоративні права держави, набуті в результаті примусового відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану, та акціонерам, учасником яких є господарське товариство, у статутному капіталі якого 50 і більше відсотків акцій часток належить державі, сплачують дивіденди безпосередньо до державного бюджету України у строк не пізніше 1 липня, що настає за звітним. Примусово вилучені об'єкти права власності Російської Федерації та її резидентів, окрім коштів та корпоративних прав держави у статутних капіталів банків, що перебувають у процедурі ліквідації відповідно до Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, а також державних облігацій України та державних деривативів, за рішенням Кабінету міністрів України передаються у господарське відання на тимчасовій основі спеціалізованим державним підприємствам, установам організацій та господарським товариствам, у статутному капіталі яких більше 50% акцій часток належать державі, або передаються в управління суб'єктам господарювання 50 і більше відсотків акцій часток, яких належать державі, шляхом укладання договору управління майном у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, є центральним органом виконавчої влади з спеціальним статусом, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері виявлення та розшуку активів, на які може бути накладено арешт у кримінальному провадженні чи у справі про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави, та або з управління активами, на які накладено арешт у кримінальному провадженні чи у справі про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави, або які конфісковано у кримінальному провадженні чи стягнено за рішенням суду в дохід держави внаслідок визнання їх необґрунтованими. Національне агентство є юридичною особою публічного права. Відповідно до договорів управління активами, майном, укладеними між Національним агентством, установником управління, та суб'єктами господарювання 50 і більше відсотків акцій часток яких належить державі, управитель, Національним агентством передається в управління управителям об'єкти права власності Російської Федерації та її резидентів, примусово вилучені в Україні в межах виконання закону номер 2116 Враховуючи викладене, суб'єкти господарювання, 50 і більше відсотків акцій часток яких належать державі, управителю, яким Національним агентством було передано в управління об'єкти права власності Російської Федерації та її резидентів, примусово вилучені в Україні в межах виконання закону номер 2116, зобов'язані сплачувати дивіденди безпосередньо до Державного бюджету України у строк не пізніше 1 липня року, що настає за звітним. Дякую за увагу.